Так, всім привіт. Що, знімаю відео. Що буду робити? Вчора була неділя, відео не викинув, нема що знімати, нічого такого не робив. Це приїхав до себе на будову. І треба тут понаводити порядки, бо вдома сидіти не варіант. <coughs> По роботі поки що глухо, ніхто не телефонує. В Київ мені їхати не хочеться. Вже навіть думав міняти, напевно, якийсь напрямок роботи. Бо щось в цьому році взагалі поганенько, поганенько. Отак, буду наводити порядки. Дивіться, що тут робиться. Рамки тут стоять, їх треба десь поскладати. Чи може сьогодні рамки трогати не буду. Ну, коротше, покажу, що робити. Ну, тут більш-менш не прямо аж такий страшний безпорядок. Ну, все рівно, на велосипеді приїхав. До речі, відвик їздить на велосипеді, ноги болять. Це взагалі. Проїхав пару кілометрів. Отаке. Все тут. Ну да, отак поприбирати трохи я. О, підсвіточку вімкну. Буде краще. Поприбирати, поскладати. Більш-менш. Хоча тут можна шпаклювати, в принципі. Може, і на цій неділі буду шпаклювати. Ну, не знаю, це ще думаю, може, рекуператори треба ставити. Бо в мене тут вентиляції немає. І напевно треба ставити, щоб були рекуператори. Ну, треба мені це все дізнатися.
До чого і що і як.
По температурі, до речі, в будинку. Коли це ми тут були? Неділя, в суботу ми були. Так, ну, в принципі, оце така температура в будинку. Скільки? 13 градусів. 13 там з половиною. Коротше, 13 градусів тепла. О, тут ми обідали. Обігрівач я тут вмикав, <clears throat> бо було прохолодно. Грубку топив. Три дрючка таких спалив. І сьогодні зараз буду розтоплювати грубку. Ну, коротше, бачите, не знаю, сьогодні оце буду виносити.
Ну, щось буду робити. Бо тут тачки немає, руками носити не хочеться, але з іншої сторони жир, який наїдаю, треба спалювати, бо зажирію. Це тут кучка, тут кучка, тут кучка. <clears throat> Тут нема, дружина позамітала. Так. Дрова є. В принципі, дров можна наносити. Не знаю, чи зимою буду тут щось робити, чи не буду. Можна було в опалення зробити. Ну, подивлюсь. Щоб опалення зробити, треба грошики. А якщо десь грошики позичу, то буду робити, паять. Я вже тут його, ось, бачите, частково попідготовляв. Якось так. Якось так. Да, і, до речі, дивлюсь. Оце бачите, в мене тут немає. Тут будуть труби йти. І ці труби будуть йти ось сюди. Хоп, і за стіною там котельня буде. А труби в мене тут на радіатори і тепла підлога. Скрізь тепла підлога. Отут, бачите, ширина штроби в мене виходить нормальна. Це мокре чи мені здається? Ні, не мокре. Здається. Штроба нормально сюди ляже. І подача, і зворотка на радіатори опалення. А оце в мене йде на радіатори опалення, бачите, тут ширша. І на теплу підлогу. Від на гребінку. Ну тут нормальна ширина. І в тій кімнаті нормальна, щойно показував. А тут поганенька. Тут, напевно, доведеться. Тут як я так тупонув? Ну залиш же ж більше. Ну, коротше, тупонув, то бачите. Вроді би все прорахував, прорахував і нарахував, називається. Треба було ширше залишити. А так, напевно, сюди труба не влізе. Щоб мені завести на гребінку. Ось отут гребінка, бачите? І вона в мене має зайти сюди. Так. О. Ну тут то є як розширити. Коротше, треба, напевно, розширити. <clears throat> І тут розширити. А я не розширю, значить, в глибину. Треба пінопласт. 5 см пінопласту потрібно видовбати. Також тут все нормально. Тут трубка в мене йтиме Поверху. Тут малий такий радіатор, чисто щоб відсікало прохолодне повітря від цього. Якщо не вистачатиме від вікна. Якщо не вистачатиме, то добавлю, то не проблема. <clears throat> Так, отак. Отак. Все, пішов я щось робити. Грубку розтоплю зараз. <clears throat> І буду показувати, що я буду робити. Ну, нічого не піддимлює. Хай розгоряється. Бачите, зараз розгориться. Так. Сподіваюсь, розгориться. Пішли подивимося, що там. Чи рибку велику видно. Так, ідемо дивитися на рибку. Ну, не видно. Не видно великої риби. Водички добавилось. Не видно. Все, пішли працювати.
Якраз мені впритик. <clears throat> Мастіки. А, так. Ну що, покажу вам зараз. Опа. Так, ось дивіться. Якраз тютілька в тютільку. Ой, це нехорошо. Сюди. А, дивіться, краса. Краса. А? Все жирно так замазав, класно. Тепер дав би Бог, щоб хоч один деньок не йшов дощ. Дивіться. Зараз малярку зірву, і робота зроблена. Потім залишиться обклеїти пінопластом, як там. Щоб поки я робитиму цей фасад, хто зна коли це буде. Думаю, ви розумієте, що це все впирається в грошики і в загальну ситуацію.
Оп. Подивіться, здер собі. І краса. І тут отак. Хоп, малярка 50 міліметрів. І я її розпустив напополам. І все. Хоп. Так, малярочка піде на розпалочку мені. Висохне і буде розпалюватись шикарно. Отак виглядає, бачите. Все промазав, все гарненько, все супер. Ну, оце. О. Так що, якось так, якось так. Оце дивіться, коли кольорові у вас вікна, рама, то бачите, як воно вже. Це не вимазане. Це сонце випалило. Я не знаю, де цей пластик вони беруть. Коротше, вигорає воно в усіх. І біле також жовтіє. Так, все. Ідемо далі працювати. Так. Зараз буду чермет скидати в мішки. Там ціна вроді зараз нормальна. То те, що наскидав за сезон, потрібно здати. Іду зараз Думаю, біля бджіл попрацювати. Так, купив екструдований пінопласт, зробити перегородки. Ось ціна. Двійка екструдований пінопласт 85 гривень. Оцей екструдований пінопласт, двійка, 75 гривень. Отак то. Отакі ціни. До речі, цей вузенький, я й навіть не знав. Зараз подивлюся, яка ширина. Так. А ну-ка. Що він, не 60? Ні, цей 60, а той ширший, синій ширший. Ні, 55. Жовтий 55. А цей 59. 60 <laughs> нема. 59. Отак. Хочу перегородочки зробити. Ну, коротше, покажу. Покажу, розкажу. А ну-ка, моя мазюка. О, схватилась. Добре, бачите, все рівно ось трохи наліз. Ну, але тут буде привіконний профіль. А, воно знімається, наклеїться. І все. Так, що, буду лотки ставити. Чи закривачки на лотки, чи як вони правильно називаються. Хто знає, можете написати. Все. Пам. Пам-пам-пам. Так, на цьому вуличку не буду міняти. Вони симпатичні. Оце не симпатично взагалі. Треба щось туди закрутити. Так, десь в мене. І на цьому не буду міняти, на жовтому. О, вон бджілки літають. В третьому вуличку бджілки літають. Треба верхній льоток відкрити. Бо щось вони туплять. Оп, на одну бджілку. Хоп. І низ на одну бджілку. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Так, стоп, це сюди. Опа, тихенько. Тихенько, тихенько. Димовушечка. Так. Це у відро. Щось не туди попало, стамеска. Ага. Саморізики. Є. Чудово. Ну, прикручу отут. Оцю дошку. Щось воно не. Оба.
Доробив. Майже все. Залишилось на ось цьому вулику поміняти, бо там бджілки розбушувались нормально. Ух ти, а я ж не відкрив. Зараз треба відкрити і тікати. Уху-ху-ху. Тут ось замінив кутики. О, красиво, красиво. Всього на всього дві бджілки вімкнуло. Все замінив. Вон замінив, там замінив, там замінив. Коротше, нормально. Ну, а тут такі більш-менш вони нормальні, то ці не міняю. Ну, краса. О, та ти що? Шикарно. Все складаю. Збираю оце все. Ще льотки в мене, якби бджіл ще стільки було. Ну, і, звісно, якщо їх вигідно тримати. Хто пасічник, напишіть. Бо щось не знаю. Не знаю. Говорив з одним пасічником. По 200 гривень мед продає. І я, в принципі, по стільки продаю. Каже, що люди не беруть. Дивіться, який захід сонця гарний. Та ти що? Клас. Нема в нашій країні культури споживання меду. Так, збираю, все складаю.
І закидаю чермет і додому. Ще треба вдома чермет трохи позвозити. А, в машину потрібно повкидати. Чи вже завтра зранку повкидаю. Ну, коротше, подивимося. Так, що там? Ножиці сюди. Плоскогубці забираю. Молоток. Плоскогубці в автомобіль. Так, і це на все. Це в мене пішло. Ого-го. Десь виходить 1,5 години точно пішло. <coughs> А, підсиліконив там один вулик. Кришку на отому вулику зеленому підсиліконив, бо там воно затікає. Та ти що, краса. Краса. Так, закидаю дрова і додомку. А ну, великої риби не видно. Не видно, вода темненька. Маленька тут плаває. Хоча, може, вже тут великої риби немає. Вже якщо нема, то я її запускати не буду. Так, закидаю чермет і додому.
О, потрібно допомогти людині. Піду поможу. Третій день моєї праці. Ранок. А, до речі, став же ж вчора до того дядька, що сидів. Коротше, як він сидів, так і сидів. Він просто п'яний в доску. Ще й повністю обіцяний. Це просто жах. Коротше, я його нікуди, куди я його повезу обіцяним? Ну, по-перше, він не просив, а по-друге, я не пропонував. Ось дивіться, отак закидав. Все, ось блок з Фордіка. Він нікому не потрібен. І ось отут дивіться, вуаля. <laughs> Хоч би нічого не поцарапать. І все, їдемо здавати. Так, під'їхали. Ага, закрито. Закрито. Це так, бачите, виглядає прийомка. Тільки закрито. Поки що. Зараз дідуся запитаємо. Доброго ранку. А чермет приймають?
Да, 9 буде.
З 9, зрозумів. А не знаєте, яка ціна? Не знаєте?
Ну його питай.
Я зрозумів.
Вчора така, сьогодні може бути друга.
Я зрозумів.
Так що,
З 9, мама мія, це як довго сидіть?
ну, він може і трошки раніше, ніж 9.
Я думав, з 8 працює. Ну, то таке.
Вадим, я ось должен бути вже на підході.
Ага.
Должен бути.
Зрозумів. Добре, будемо чекати. Дякую. Оба. Нема, в 9 годин буде. Так.